Мікс лосіни. Дуже класні розміри. Тут будуть OVS, це мікс брендів К'ямбі. Ну, тобто, дивіться, класні такі 3-4 рочки, розміри, 3-4 розміри. Але ці будуть такі, що на 4-5, бо OVS, мені здається, трохи більше нивить, або для таких більш дівчаток, ну, таких більш крупніших. Так, 6-7. Комплект 134, такі класні яскраві. Теж дуже класна якість, до речі. І такого м'ятного кольору, бачите, малинові такі, жовті і м'ята. Класні. Далі такі OVS з сердечками такими. Розмір, кажу, 5-6 рочків. Далі такі темно, це чорні, тоненькі, такі 5-6 базові. Такі немазкі, такі укорочені, типу велосипедками зроблені. Такі на 10, такі 3-4, такі ще одні чорненькі, 4-5, 3-4, 4-5. Класно, якраз садочок, такі темні, <laughs> темні, щоб дітки не мастили. 3-4, такі 5-6, такі 4-5 комплектик. 6-7, дуже класні, така нова моделька теж суперова. Такі велосипедочки одні на 2-3, такі 3-4, такі не бачу розмір. Ці на 5 рочки йдуть. Ці дуже класні, такі в рубчик, взагалі просто, я не знаю, мені так <laughs> подобаються, такі ніжні. А 10 рочки такі є молочного такого кольору класного, 12, 8 рочків, теж такі база під кеди, дівчата такі зараз під такі розлітаєчки носять. 8 рочків, такі велосипедочки, ну, розміри різні, 6, а майже всі йдуть до 12, тобто більше 12 майже немає, такі 8, 10, 6, такі в рубчик, 10, 10, 10 і такі ще одні на 7-8 рочків. Замовляйте.